двадцять першого листопада в Україні оголошено попередження через негоду. По всій країні, крім західних та більшості північних областей, пориви вітру сягатимуть сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. У Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях вночі пройде сильний дощ із мокрим снігом. У Сумській, Полтавській, Харківській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській та Запорізькій вдень очікуються значні опади. У західному, північному регіонах та на Вінниччині на дорогах ожеледиця. На Полтавщині упродовж дня погода буде похмурою. Вранці та вдень йтиме сильний дощ. Ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі становитиме плюс два градуси, вдень тринадцять градусів із плюсом. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Від ночі розпочнеться сильний дощ, який трохи стихне до вечора. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс тринадцяти, вночі очікується плюс два градуси. У Горішніх Плавнях погода буде похмурою. Сильний дощ йтиме упродовж четверга. Щоправда, до вечора опади слабшатимуть. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс два, денна становитиме тринадцять градусів із плюсом. Вітер змінних напрямків до десяти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого – п'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.